Добрий ранок. Ніч, звісно, була хвилююча. Звикнути до цього неможливо. Отже, спати довелося небагато, недовго та й не міцно. Сніданок. На сніданок у мене сьогодні канапка, не ціла, а половинка. Це скібочка батону, висівковий батон взяла. Потім поклала сир, розмістила в мікрохвильову пічку і трошки його розплавила, а зверху поклала шматочок ковбаси. Була повна скибочка ціла, але я відрізала половину, бо для мене це занадто було б. Ціла скибка з двома шматками колбаси та шматком великим сиру. Це було б багато для моєї дієти. Отже, відрізала і взяла половинку. Салат. Морська капуста, тертий варене яйце, цибуля пирій, олія та сіль. А ось це пюре. Яке воно вийшло смачне. Навіть сама не очікувала. Готувала раніше, але не було таким смачним. Трошки змінила рецепт. Проварила цвітну капусту, залишала скібочка броколі капусти, теж докинула. Переварила до моменту, коли капуста стала м'якою. Потім зцідила всю воду. Раніше я залишала трошки. Перебила блендером і додала замість води під час того, як перебивала блендером, молока. Можна сливки влити. Але я додала молока та різних спецій. А в кінці ще й поклала трошки вершкового масла. Боже, це така смакота! Раджу вам робити таке пюре частіше. Воно навіть без вершкового масла дуже смачне. Можна замінити на сметану. Але так смакує гарно. Питиму чай. Сьогодні в мене ось такий чай. Ну, я спробувала, ви знаєте, середньої якості. Сказати, що він мене вразив, я цього не можу. Отакий сніданок. Отже, всім смачного, зустрінемось пізніше. Бажаю вам тихого, спокійного дня.